Святого Твого Отця і чесної крові Христа Твого. Це що в чаші чесної крові Христа Твого. Амінь. Перетворивши Духом Твоїм Святим. Амінь. Амінь. І сповідників, постників за всяку праведну душу, що у вірі спочила. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію. Найперше поміни, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі, цілі, чесні, здорові, довголітню, право правили слово Твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами. Всіх святих, помінувши ще й ще в мирі, Господеві помолімся. За принесення освячення чесні дари Господеві помолімся. Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитись нам від усякої скорби і гніву й нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного, безгрішного у Господа просім. Ангела миру, <clears throat> вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просім. Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших, миру для світу у Господа просім. Осталий час життя нашого в мирі, покаянні скінчити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому просім. Єдність віри, причастя Святого Духа випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах,
Небеса, Нехай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. У спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Мир усім. Голови ваші перед Господом схиліть. Благодаттю і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Боже, милостивий будь мені грішному, Боже, милостивий будь мені грішному, Боже, милостивий будь мені грішному. Будьмо уважні, святає святих. Роздроблюється, розділюється Агнець Божий, роздроблюваний і нероздільний, що його завжди їдять, ніколи не з'їдають, але причасники він освячує. Повнота Святого Духа. Амінь. Благословенна теплота святих Твоїх завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Теплота віри, повна Духа Святого. Амінь. Чесне пресвяте тіло Господа Бога.
Радуйтеся, праведні, у Господі, правим належить похвала. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
І страхом Божим, і з вірою приступі. Я Господь, бо Господь явився нам. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днес, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суді, не в осудженні буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а не ісцілення душі і тіла. Боже, милостивий будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Зробіть му місце, сам Господь з неба, чудно відкритий під видом хліба, Спаситель світу до нас ступає, і в серцях наших трон свій вставляє. Спаситель світу до нас ступає, і в серцях наших трон свій вставляє. Зі страхом Божим всі ся зближайте, і з вірою сильною днес приступайте, прийміть до серця Царя живого, Христа Ісуса, Бога самого. Прийміть до серця Царя живого, Христа Ісуса, Бога самого, коли засяде в душах цар слави, поклін віддайте йому з любові.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Вознесися на небеса, Боже, по всій землі слава Твоя. Вознесися на небеса, Боже, по всій землі слава Твоя, вознесися. Слава Твоя. Благослови Боже наш. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Дякуємо Тобі, Боже, Отця нашого, що сподобав нас Ісусом Божественним. Страв нашу плотську та мирську страсті, стоїть, збери життя наші, скріпи стопи наші. Помолімо славної Богородиці, Приснодіви Марії, всіх святих. Прості, прийнявши божественне святих, пречисте, безсмертне, небесне, животворяще страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. День весь досконалий, святий мире безгрішний, випросивши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти є освячення наше, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі вийдім. Господеві помолімся.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкви Твоєї охорони освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям, Богом береженому народу і нашому, правлінню всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину і Святому, нині повсякчас і на віки вічні. Радости славство серця наші завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благо. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константина Града, святих отців Сьомого Вселенського собору і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Щиро дякую всім за спільну молитву. Хай Господь Бог благословить ваш сьогоднішній вечір, дарує вам спокійну ніч. Бажаю всього найкращого. Всім нам перемоги і миру. Слава Ісусу Христу!
Райський цвіте, тебе благають українські діти, не дай в неволі нам загибати країну нашу, верни нам мати, не дай в неволі нам загибати країну нашу, верни нам Де наші предки конали в ранах, не дай нам дітям жити в кайданах. Позволь зібрати жертв наших жниво, країну нашу верни нам, Діво. Дозволь зібрати жертв наших жниво, країну нашу верни нам, Діво. О, Мати Божа, небо княгине, хай наша пісня до тебе лине. В тій пісні просьба покірна щира, дай нам діждатись волі мира. В тій пісні просьба покірна щира, дай нам діждатись волі мира.